Справа Кулініча Сівковича. Ми про неї не говорили, бо вона якось так тихо прошмигнула, ми навіть самі не одразу її помітили. А справа реально дуже гучна і трохи сумна. Та навіть не трохи, а зовсім. На початку квітня 23-го року СБУ та ДБР оприлюднили перехоплення розмов екс-очільника Головного управління СБУ в Криму Олега Кулініча, затриманого раніше трохи, та його куратора від Росії, колишнього заступника секретаря РНБО Володимира Сівковича. Кулініч був призначений начальником Головного управління Служби безпеки України в Автономній Республіці Крим в жовтні 2020 року. Якщо просто, то його прийняв на роботу в СБУ легендарний дружбан Зеленського лейтенант Баканов. Народився Кулініч в 1969 році в місті Сміла на Черкащині. В 90-х він працював в СБУ. За даними екс-керівника апарату СБУ Ігоря Гуськова, Кулініч є випускником Академії ФСБ РФ. На початку 2000-х він працював заступником держсекретаря Міністерства палива та енергетики. На цю посаду його призначив президент Кучма. В 2008-2009 роках Кулініч очолював Держкомітет України з земельних ресурсів. На цю посаду його призначила тодішня прем'єрка Юлія Тимошенко. За часів прем'єрства Януковича в 6-7 роках Кулініч був віце-президентом Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом». В цей самий період «Енергоатом» очолював Андрій Деркач, теж зрадник України, теж випускник Академії ФСБ РФ. Встановлено, що Олег Кулініч був залучений представниками Федеральної служби безпеки РФ до негласної співпраці і отримав оперативний псевдонім Котигорошко. За завданнями ФСБ, екс-заступник секретаря РНБО Сівкович, в минулому офіцер КДБ СРСР та колишній глава адміністрації президента України Клюєв, який з 2014 року переховується від правосуддя в Москві, створили так званий політичний офіс для контролю за діяльністю впливових українських політиків, високопосадовців, правоохоронців, пошуку в їхньому середовищі агентів впливу для контролю за політичними процесами в українському суспільстві. Аж у березні 23-го року Кулініча звільнили з СБУ. В 20-му прийняли на роботу, і от аж в березні 23-го, після початку повномасштабної війни, його звільнили, після того, як він вже всіх продав і зрадив. Затримали його ще пізніше, у липні 22-го. На диво, він не зміг втекти. Також аж у липні 22-го ДБР повідомило про підозру у держзраді Сівковичу і ще трьом співробітникам ФСБ у шпигунстві. Слідство встановило, що Кулініч був довіреною особою Сівковича, він активно співпрацював, виконував вказівки кураторів для впровадження своїх людей до різних державних та правоохоронних органів, проведення розвідувально-підривної діяльності проти України, шпигунства, підбурювання громадян України до державної зради і так далі.
За даними слідства, Кулініч заздалегідь знав про плани Збройних сил РФ здійснити напад з тимчасово окупованої території Криму на материкову частину України, але умисно приховував цю надважливу інформацію від керівництва і заборонив відправляти будь-яку документацію з цього приводу до Центрального управління СБУ. У перші години вторгнення він свідомо блокував будь-які спроби повідомити керівництво СБУ і суспільство про реальну обстановку в регіоні, не вжив жодних заходів для захисту державного суверенітету, дав вказівку особовому складу покинути місце служби, пізніше видав штатну зброю людям, які не мали відношення до СБУ. Оця вся інформація дуже тихо пройшла українським суспільством. Чомусь так. Вікторія Сюмар, українська журналістка та політична діячка, колишня заступниця секретаря РНБО і в минулому нардеп Верховної Ради восьмого скликання, це з 14 до 19 років, написала про цю справу свої враження. Послухайте їх. Думаю про кротів у СБУ та записи розмов, як Сівкович дає вказівки Кулінічу. Скандал, який мав би шокувати, але проходить майже мовчки. Вдумайтеся, до війни росіяни інкорпорували в систему української безпеки цілу агентурну мережу, в тому числі і призначили на посаду першого заступника голови СБУ відвертого крота Наумова. Не дивуйтеся, чому СБУшники втекли з Херсону, з Іванкова, Харкова і так далі. Не дивуйтеся невзірваним мостам і такому швидкому просуванню ворога на півдні та півночі. Шкода безмежно лише безневинних жертв у Бучі, Маріуполі і всіх окупованих територіях. Ми досі не знаємо їх числа. Але що продовжує дивувати, то це питання, а Наумов що, сам себе призначив? Чи, може, Кулініч сам себе призначив? Де ім'я Баканова? По ньому справа про держзраду є? І де він сам фізично? Де Деркач? Кулініч завжди був його людиною. Що там з рештою цієї агентурної сітки? І це питання дуже на часі, бо кроти у владі продовжують працювати, і ціна цього у війну надзвичайно висока. І ще, 3 роки до війни у держзраді всі силовики підозрювали зовсім не Баканова і Наумова, а Порошенка. Порошенка, який за 5 років, як ніхто до цього, відірвав Україну від Росії. Томосом, виграними судами у «Газпрому», політикою національної пам'яті, мовою, новою зміцненою армією, новою зброєю. Ось це політиканство і забавки в політичні переслідування замість реальних розслідувань про більше ніж реальних зрадників обертається українському народові височенною ціною. Сподіваюся, всі питання будуть поставлені. Сподіваюся, буде створена слідча комісія в парламенті, яка окремо візьметься за розслідування цієї грандіозної зради. Сподіваюся, кротів таки знайдуть і заберуть з влади. І сподіваюся, що СБУ нарешті займатиметься агентами, а не придуманими казками про ботоферми Герасімова.